В Україні офіційно розпочався рекрутинг в'язнів. Зокрема, цьому передував закон, який вступив у силу сімнадцятого травня після підписання його президентом України Володимиром Зеленським. Тож уже понад три тисячі в'язнів подали заяви на умовно дострокове звільнення для безпосередньої участі в обороні України, заявила заступниця міністра юстиції Олена Висоцька. На Волині також є засуджені, які виявили бажання стати до лав Збройних сил України.
Надійшло три подання начальника державної установи Луцький слідчий ізолятор про умовне дострокове звільнення для проходження військової служби за контрактом трьох осіб. Це подань, ці подання, три подання були розглянуті Луцьким міськрайонним судом двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І е, за наслідками розгляду цих подань було постановлено їх задовольнити.
Суддя-спікерка Луцького міськрайонного суду Людмила Присяжнюк розповідає, для них ця практика, як і для більшості судових інстанцій, нова. Серед трьох засуджених, які виявили бажання стати до лав З С У за контрактом, є і молоді чоловіки, зокрема тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Крім того, суддя-спікерка зазначає, аби винести рішення щодо засудженого, береться до уваги чимало факторів.
При прийнятті рішення щодо звільнення умовно достроково цих засуджених, суд керувався тим, що вони виявили бажання бути звільненими і продовжувати військову службу за контрактом. Також для суду були надані певні документи, які надавали підстави для того, що ці особи можуть бути звільнені. Зокрема, крім те, що було їхнє бажання, суд враховував ще їх стан здоров'я, тобто чи людина зможе бути військовим. Тобто усі документи, які свідчили про стан здоров'я, надавалися для суду. Також судом було враховано характеристику цих осіб, які відбували покарання, тобто чи позитивно вони характеризуються за місцем, де відбувають покарання.
Як розповіла Людмила Присяжнюк, нині щодо засуджених уже було винесено позитивне рішення і вони відправляться до військових частин. Варто зазначити, що такою можливістю можуть скористатися лише ті, кому присудили обмеження або позбавлення волі за нетяжкими статтями. Разом із тим, за даними наших джерел, на Волині найбільше клопотань щодо засуджених надійшло саме до Маневицького районного суду. Саме у тій громаді розташована виправна колонія. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», станом на двадцять сьоме травня вісімдесят двоє ув'язнених виявили бажання стати на захист країни. Із тих, хто уже пройшов В Л К, військові частини відібрали тридцять осіб. Тим часом рекрутинг ув'язнених на контракт уже працює наповну по всій Україні.
Ось, наприклад, до цього долучився батальйон «Да Вінчі». Про початок переговорів із ув'язненими повідомив представник батальйону Дмитро Савченко, відомий також як «Залізний тато», у Телеграм. Фото спілкування з групою в'язнів однієї з українських тюрем Савченко опублікував у соцмережах. Також відомо, що незабаром до цього долучиться і підрозділ «Кракен».